Служба безпеки задокументувала численні спроби спецслужб Російської Федерації розхитати внутрішню ситуацію в Україні через фейкові повідомлення про мінування інфраструктури в різних населених пунктах нашої держави. З початку цього року отримано понад 2 тисячі анонімних погроз щодо підриву держустанов, шкіл, лікарень та інших місць масового скупчення людей. Більшість інформації про псевдомінування надходила як інтернет-повідомлення з території Росії, а також від українських абонентів. Встановлено, що для розсилання терористичних повідомлень російські спецслужби все частіше залучають неповнолітніх дітей.
За даними слідства, у Черкасах викрито двох учнів старших класів місцевих шкіл, які у липні цього року повідомили про псевдомінування обласної військової адміністрації та міських ТРЦ. Встановлено, що підлітки діяли за вказівкою представників ФСБ, які завербували школярів через підконтрольні РФ телеграм-канали. Для анонімності листів їхні автори надсилають їх з використанням спеціалізованого програмного забезпечення. Для вербування українських підлітків окупанти використовують заборонену соцмережу ВКонтакті, підконтрольні телеграм-канали та ігрові інтернет-платформи. Служба безпеки України закликає українців бути пильними і своєчасно повідомляти правоохоронців про спроби залучення до співпраці на користь ворога.
Наразі за цим та іншими фактами тривають розслідування. За скоєне передбачено до 8 років позбавлення волі. Якщо зловмиснику не виповнилося 16 років, то за вчинений злочин відповідатимуть його батьки або особи, що їх заміняють.